Змагання відбувалися у кілька етапів. Школярі збиралися на умовний виклик, а також демонстрували перші дії пожежників під час прибуття на виклик. Восьмикласники прикладали рукавну лінію, під'єднували її до розгалудження та по штурмовій пожежній драбині піднімалися на другий поверх умовної будівлі.
Це тренування для обичних людей, які, а може, й для дехто, хто хоче в майбутньому стати пожежником. Ну, це, ну, потрібна підготовка така. Я б ще хотів це повторити, мені дуже сподобалось.
Учасників оцінювали за якістю виконання та швидкістю. Переможцем стала команда загальноосвітньої школи номер 4. Їм вручили грамоти та призи.
Мені найбільше сподобалось там, де я одягав форму і коли спускався з вишки. Хотів поступати на пожежника. У мене дідушка був, працював всю ну, жизнь в пожарній службі.
Змагання «Запобігти, врятувати, допомогти» пирятинські рятувальники влаштували вперше. Ірина Соляник, Сергій Суховерський, Геннадій Гуць із Пирятина для Полтавських телевізійних новин.